У Вінниці відбувся благодійний захід з передачі спецавтомобіля швидкої допомоги військовій частині, що базується в Могилів-Подільському районі. Група волонтерів, друзі з Німеччини, що проживають в Україні та Німеччині, допомагають з перших днів війни. Загальна сума допомоги на даний момент становить приблизно шістсот тисяч євро. Про ініціативну спільноту та їх добрі справи говоримо далі. Іван Кутузов, Євген Кудревський з нами на зв'язку. Вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
Добрий.
Розкажіть про благодійний захід, який відбувся нещодавно, і, звичайно, хто був причетний до цих гарних справ, які робите?
Так, відбувся двадцять дев'ятого, це ми зробили, можна так сказати, отчет за рік, що ми зробили для того, щоб люди побачили. Ми не хотіли це, як то кажуть, на люди, але сказали, що треба, щоб люди бачили, що ми робили, і для цього зробили цей захід, ну, типу такого як форум. Зробили, приїхали наші дорогі та поважаючі, ну, такі люди, як, ну, з Німеччини, це Елі та Лариса Гампель, Ойген Кудревський. От. І ми з України, які люди, це Кутузов Іван, Грушко Сергій, Микола Христинюк, Сергій Місюра. Вони, ну, тут по Україні допомагаємо, розвозимо все і також їздимо в Німеччину за гуманітарною допомогою. В цей раз привезли скору помощь, швидку. І вже це четверта на сьогодні. Також турнікети, багато привезли генератори, бронежилети, сухпайки та консерви. От. Так що такий заход.
Розкажіть, яка ще допомога була надана військовим за час війни? Вже згадали, що це не лише автомобілі, це й інші е, захисні спорядження і потрібні речі. От детальніше про це.
Ну, была куплена обувь, были куплены бронежилеты, которые раздали каждому персонально. Бронежилеты были не из дешевых и держат даже крупный калибр. Поэтому их раздали именно так, чтобы никуда ничего не пропало.
На яку допомогу?
Были,
Так, так. Продовжуйте.
были куплены еще шлемы, каски, но в касках оказалось при проверке, что они имеют низкую степень защиты, то каски повернули обратно, там, где покупали. То есть, если уже тратить деньги, то тратить на что-то такое, что принесет пользу, а не так, лишь бы только замазать э, глаза.
Э, кровати были куплены для, э, скажем так, э, лагерей или палаточных лагерей.
Кровати.
Э, эти кровати, так, они складные, их также можно было использовать в полевых условиях, э, в казарменных условиях. Были э, от немецкого бундесвера, это немецкая армия, нам переданы около двадцати семи или тридцати кроватей полностью со всем э, Ausrüstungом, скажем так, на немецком. Это со всем оснащением. Туда входила подушечка, матрасик и еще для каждой кровати входила лампа. Это было передано тоже на Могилев-Подольский родине, да.
Да, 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 да. Вот, много сухпайка, одиннадцать палет сухпайка приехало. И консервы, рыба,
Консервы, да, консерв было больше двенадцати тысяч банок консервов.
вот, турник.
А, зокрема, на яку допомогу дають запити нині військові? Чого потребують? Можливо, щось конкретне просять на даний час?
Ну, от зараз сухпайки дуже просять. По медицині кажуть, що майже все є, але от натовські аптечки, турнікети також питають дуже часто, запроси є.
Да, есть в наличии турникеты еще, есть еда, есть еще генераторы.
Вот сейчас генераторы тоже много хто просить.
Як можна долучитися, аби допомогти, і як можна отримати цю допомогу? Можливо, хтось із рідних військових буде дивитися ефір, і от виникне бажання або допомогти людям, або ж, можливо, отримати цю допомогу. Ще зазначити про це.
Ну, контактні телефони є, в групі є, в Фейсбуці, також, ну, це друзі Німеччини. Можна туди звертатись, писати, завжди відповідаємо. І це так, у нас тільки що треба буде з військових, це, ну, так скажемо, акт прийому передачі. І можна фотографію зробити, і це все, що треба для цього, для отримання.
Почули вас. Дякуємо за вашу роботу, за те, що не стоїте осторонь і наближаєте великими і маленькими кроками українську перемогу також. Дякую вам, що долучилися. На все добре. А я ж нагадую, з нами на зв'язку був Іван Кутузов та Євген Кудревський, група волонтерів «Друзі з Німеччини», і говорили про гарні справи, а саме передачу автівки, спецавтівки до швидкої допомоги, яка буде слугувати хлопцям на фронті.